Ну а я вже підходжу до базиліки Нотр-Дам. Нагадаю вам, що Нотр-Дам є не тільки в Парижі, а майже в кожному місті Франції. Тут базиліка була збудована у дев'ятнадцятому столітті в неоготичному стилі. Вона з'явилася завдяки паломництву до дерев'яної статуї Богоматері, яку моряки знайшли в морі і вважали чудотворною. Саме тут починалась духовна історія цього міста ще до того, як Аркашон став модним курортом. Вітражі, стрімкі шпилі та тиша всередині базиліки додають цьому місцю глибини. Тут відчуваєш зовсім інший ритм, ніж на жвавій набережній поряд. І я там відчув це сповна, бо був один там в той момент. Ну а я вже вийшов на вулицю, щоб піти далі та роздивитись ті казкові маєтки серед лісів та дійти до головної вежі, звідки відкриваються панорамні види на все місто.
But I let her go. And it's not okay, it's not alright. I held you close when I was down, but honestly, it was always gonna be somebody.
Тільки що піднявся на цю вежу, цю обсерваторію, як вона називається. І скажу вам, доволі страшно, тому що спіральні, спіральні ці сходи, вони такі підв'язані на якихось тросах. Фух. Трошки навіть ножки трусяться. Але краєвиди звідси відкриваються вау! Magnifique на всі триста шістдесят градусів.